Привіт, Україно! До вашої уваги пілотний випуск нашої нерегулярної рубрики, яка допоможе ознайомитись з останніми новинами про українську ігрову індустрію. З дебютного випуску дізнаєтесь більше про українізоване метро, путінських сталкерів, пригоди Шерлока Холмса, українських гномів, могутніх бобрів та багато іншого. Погнали! У світлі останніх подій стає дедалі більше охочих прогулятися руїнами постапокаліптичної Москви, навіть нехай віртуальної. А почути, як залишки вцілілих у метро москвичів говорять щирою українською мовою, так взагалі бальзам на душу.
Кажуть, що ти тепер повноправний рейнджер. Треба буде це діло обмити. А поки що давай ми тебе екіпіруємо.
Так, нарешті видавець метро Last Light компанія Deep Silver дала добро українській локалізації. За те, що московська підземка зразка 2034 року наповнилась солов'їною, треба подякувати розробникам з 4A Games, Deep Silver, яка видала кошти, та студії Omikron з Євгеном Малухою на чолі, котра здійснила озвучку. А також невеличкого бублика отримають хлопці з PlayUA, які схрестили саблі і звели видавця та студію перекладу. Чудова нагода віддячити українським розробникам грошиною зі свого гаманця. Ану бігом до Стіму! Як тільки не видрючувались розробники з новоспеченої студії West Games, які працюють над шутером Areal, щоб привернути до себе увагу. То скандал роздмухують з колегами з Vostok Games про те, хто більше текстур до Сталкера намалював, то якийсь склепаний в Unity за тиждень і на чиємусь коліні прототип покажуть, то претензії до західної преси висувають. Але апофеозом чорного піару стала публікація листа нібито від президента Ерефії Володимира Путлера, ой, Пуйла, ла-ла-ла-ла, словом, ви зрозуміли, про кого я. Мало того, що лист капець, який підозрілий та упоротий, та ще й девелопери в захваті від висловленої в ньому пропозиції. Їх надихнули слова ВВП і їм байдуже, справжнє письмецо чи ні. Розробники дякують фанам з Росії за підтримку, листи і теплі слова, і жодним словом ніде не згадують Україну. Їй богу, якби не слова Олексія Ситянова, який зайняв пост продюсера Areal, про те, що за кілька сот кілометрів від Києва йде війна з російськими терористами, на West Games можна було б остаточно ставити ватне клеймо. Схоже, не дарма Kickstarter закрив збір коштів на проект Areal і повернув гроші бейкерам. Втім, це не завадило розробникам розпочати аналогічну кампанію на своєму сайті. Наразі зібрано більше 12 штук баксів з необхідних 50.
А ось чия невдача на Kickstarter дійсно засмучує, так це київських ігроробів зі студії Whale Rock Games, які працюють над We Are The Drones. Їхня гра виглядає куди оригінальніше за традиційний постапокаліптичний шутер від українських розробників. Тактична гра про трьох гномів в унікальному кам'яному всесвіті, де печери – це планети, магічні згустки енергії – це світила, а роль космічного корабля грає велетенський бур. Явно звучить свіжо та цікавіше. На жаль, на розробників зненацька напав песимізм, і вони вирішили, що проекту не вдасться зібрати необхідну суму на кікстартері. Втім, користувачам Стіму гра припала до душі, і вони дали їй добро на Steam Greenlight. Девелопери теж не склали руки й похнюпили носи, а заявили, що знайшли альтернативні джерела фінансування і продовжать розробку. Українські гноми таки вирушать підкоряти простори кам'яного всесвіту. Залишається дочекатися запуску їхнього дрилельота. Не так давно Survarium перейшов у стадію бета-тестування, а розробники вже встигли відзвітувати про політ. Вони розповіли про масовий бан читерів, який змусив бомбити пукани у багатьох нечистих на мишку гравців. За словами девелоперів, вони ще по-доброму віднеслися до читерів і банили лише тих, хто мухлював більш ніж в 10 матчах. Але цей гуманізм тимчасовий і спрямований на те, щоб відучити гравців користуватися читами. Згодом невиправних рецидивістів будуть відправляти в баню швидко і надовго. Розробники також розповіли про новий контент, який скоро додадуть у гру. Геймерів порадують двома новими локаціями, одна з яких перенесе постапокаліптичні баталії до лабораторії «Вектор». Правила гри на нових картах будуть дещо іншими. Батареї не будуть валятися де попало по рівню, а регулярно з'являтимуться в одному з зарядних девайсів. Це, за задумом авторів, додасть динамізму в бої. Також будуть перероблені анімація персонажів, ігрові завдання, деталі на персонажах та на численні прохання дробовики. А тим часом львів'яни з компанії Nravo розробляють фентезійну рольову Dragon's Fall для мобільних девайсів. Проект перенесе гравців на багатостраждальні землі, що недавно оговтались від одної катастрофи, як на них звалилась інша. Завданням героїв буде розгадати таємниці минулого та принести довгожданий мир на континент. Звучить в біса актуально, чи не так? Розробники обіцяють цікаві подорожі величезним світом, поділеним на сотні регіонів та локацій, які населені ворожими та не дуже персонажами. Ворогів буде куди більше, тож доведеться часто вступати в сутички. Щоб завчасно не простягти ноги, необхідно буде обрати гарну екіпіровку серед сотень варіантів зброї та обладунків, вивчити прийоми, прокачувати навички та часто дудлити корисні зілля. Серед інших обіцянок варто виділити динамічну бойову систему, адаптовану під сенсорні екрани, просте й зручне керування, цікаву механіку, купу комбінацій та стратегій. Наразі Dragon's Fall готують до бета-тесту, який розпочнеться зовсім скоро. Записатися на тестування можна на офіційному сайті проекту. Гра розробляється для відроїдів, але подальший вихід на яблофонах планується теж.
Козацька слава докотилась вже й до Facebook. Відтепер сходити в козацький похід в українській браузерній тактичній грі стало можливим і у відомій забугорній соцмережі. Відмінностей між версією УВК практично немає, за винятком платіжної системи, яка поки не підтримується. Також нещодавно у грі з'явилась нова можливість прокачатися та заробити золото. Для цього гравцям необхідно буде стежити за вкладкою «Квест», де з'являтимуться завдання, наприклад, здобути 10 перемог за добу. Ті, хто виконають квест, отримають шанс виграти додаткові очки досвіду або славу чи золото. Як повідомив OpenGamer один з розробників гри Тарас Макота, аудиторія проекту продовжує зростати, а самі девелопери поки мудрують над новими юнітами та мультиплеєром, який стане доступний вже незабаром. За словами Тараса, попри брак часу, розроби старанно виловлюють баги, готують апгрейд на кінець літа і не забувають дослухатись до побажань гравців. Україно-франко-ірландська студія Frogwares, головний офіс якої знаходиться в Києві, та видавець Focus Interactive показали солідне gameplay відео Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Новий ролик з коментарями розробників розкриває деякі навички, вміння, таланти Шерлока Холмса і вуса доктора Ватсона. Як видно з ігрового процесу, щоб розслідувати справу, відомий детектив вдається до перевдягання, підглядання і метання гарпунів у дохлих свиней. Гру ж українці роблять. Куди ж без свинок. Варто подивитися тим, кому цікавий проект та його ігрова механіка. Відео не містить жодних спойлерів. Шерлок Холмс візьметься за таємну справу Чорного Петра наприкінці вересня цього року. Взяти участь у розслідуванні зможуть детективи з PS4, PS3, Xbox One, 360 та ПК. Щось львів'янам припали до душі мобільні ігри з елементами RPG. От і Elements Epic Heroes, пригодницьку гру на Android, створила невеличка команда з міста Лева. В ній гравці зможуть обрати героя та накромсалити ним численних противників та могутніх босів, борючись на стороні добра. На створення Elements Epic Heroes у розробників пішло близько 1,5 року, але наразі гра побачила світ і доступна для завантаження на Android та iOS. Український розробник Кирило Мегем, який самотужки створює Universum Warfront, продовжує радувати класними gameplay відео своєї гри. Цього разу він продемонстрував океанічний левел з вулканічним островом, оточеним водою. Зазвичай створення водного середовища у 3D ще та морока для розробників, але мені було особливо приємно працювати над ним, бо я не був у відпустці так довго, жартує розробник. Як видно на відео, юніти без проблем пірнають туди-сюди з повітряної стихії в стихію водну. Кожен персонаж використовує воду по-своєму. Хтось плаває під водою, хтось на поверхні, а інопланетяни взагалі бродять по дну. Кирило сподівається, що в майбутньому його й надалі підігріватимуть коштами вдячні фани, а він зможе додати в океанські глибини косяки, риби та морських чудовиськ. Можливо, дизайн чудовиськ теж буде створюватись за допомогою косяків. Розробник планує випустити ранню версію Universum Warfront до грудня 2014 року, а потім продовжувати наповнювати гру контентом. Тримаємо кулаки за нашого талановитого співвітчизника.
Привіт, друже Бобер! Нещодавно відбувся реліз української гри Beaver Kicking, або по-нашому «Могутній бобер», яка тепер доступна для Windows фонів. Згодом має з'явитись версія для iOS та Android. Могутній бобер – це драйвовий нескінченний сайд-скролер про летючого бобра. Літає бобер не завдяки суперсилам чи якихось мутантських крил, а завдяки дружньому підсрачнику свого друга лісоруба. В грі є маса різних предметів, які допомагають бобру пролетіти якомога далі, а система місій ставить перед гравцем нові завдання і винагороджує різними ніштяками й ачівками, куди ж без них. Наразі в Beaver Kicking доступні три локації, але розробники обіцяють додати нові. Ну і, звісно, справжньою родзинкою є українська локалізація, яку не полінувалися додати девелопери з Одеси. Побачити рідну мову можна буде не лише в меню чи налаштуваннях, але й прикольних мальованих коміксах, які тішитимуть гравців в перерві між рівнями. Зацінити пригоди українського бобра можна хоч зараз. Українська студія Mocus Games, відома за кращою грою 2011 року для iPad Counter-Jour, займається розробкою незвичної real-time стратегії під назвою Boid. Дія гри відбувається в підводному світі, в якому зелені пуголовки воюють проти червоних за контроль над територією. Ті, хто грав у демку, відзначають, що це той випадок, коли легко вчитись, але важко опанувати. Також відомо, що Boid буде кросплатформною і матиме гнучкий мультиплеєр. Гру показали на Gamescom, а погратись в неї можна буде на PAX Prime в Сієтлі в кінці серпня. Проект спершу відвідає Steam Greenlight, і це відбудеться вже незабаром. На цьому наразі все. Рубрика буде виходити нерегулярно, по мірі накопичення новин в нашій країні. Ви також можете допомагати в цьому, присилаючи нам цікаві новини про події, розробку ігор чи інші речі, які ми будемо додавати у випуск. Текст писав Sancho_Panda, начитував HubaBuba. Слава Україні! Це за задумом авторів додасть Це за задумом авторів додасть Це за задумом авторів додасть динамізму в бої. Сука, все одно не можу нормально прочитати. За задумів авторів це додасть динамізму. За задумом додасть динамізму. Тепер виходить, щоб завчасно не пристягти ноги. Не простягти ноги необхідно. Шерлок Холмс візьметься за таємну справу чорного пса Петра, йоб твою мать.